Поліція займається виключно там розслідуванням злочинів, канали Національного банку.
Псевдоволонтерство під час війни. Як не стати жертвою шахраїв, розповіли вінницькі кіберполіціянти. Кажуть, важливо перевіряти реквізити і не соромитись запитувати про звіти. Адже від початку повномасштабного вторгнення благодійні збори в інтернеті стали золотою жилкою для злочинців. Лише за останні півроку офіційно задокументовано понад тисячу сто випадків такої наживи.
Перше, що необхідно зробити, це якнайшвидше повідомити поліцію. В даному випадку, чому важлива тут оперативність в реагуванні, тому що коли кошти від, скажімо так, постраждалих осіб перераховуються на підконтрольний шахраю рахунок, вони в той же час одразу, майже одразу виводяться з того рахунку.
Продовжують шахраї працювати і за поширеними схемами. Злочинці телефонують та запевняють, нібито ваші рідні терміново потребують великої суми грошей. Також кібершахраї надсилають повідомлення із небезпечними посиланнями. Кількість таких правопорушень зросла на п'ятдесят відсотків з початку повномасштабного вторгнення. Як діяти, якщо вас намагаються одурити, розповів поліцейський Андрій Тесля.
Можливості публікації. Перевіряти усі свої замовлення, усі дзвінки, усі смс, які приходять їм на телефон, не надавали стороннім особам в телефонному режимі, не, від, не надсилали в месенджерах свої анкетні дані, тим більше платіжних банківських карток і інші коди, не відповідали на фішингові посилання.